Руальт Дал, Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ 10 Транспортна капсула в небезпеці. Перша атака книдів. Поки Шаквард, Шанкс і Шавлер втікали з космічного готелю від Книдів, великий скляний ліфт містера Вонки з шаленою швидкістю кружляв по орбіті довкола землі. Містер Вонка задіяв усі ракети-прискорювачі, і ліфт збільшив звичайну швидкість із 17. До 34 тисяч миль за годину. Він, як ви розумієте, намагався чкурнути від лютого і величезного червивого книда з фіолетовим заду. Містер Вонка його не боявся, а от бабуся Джозефіна була налякана просто смертельно. Щоразу, оглянувши на книда, вона видавала пронизливий вереск і затуляла долонями очі. Та звісно, що 34 тисячі миль за годину це ніщо для книда. Молоді й здорові книги за виграшки пролітають мільйон миль між обідом та вечерю, а тоді ще один мільйонник зранку перед сніданком. Бо ж як інакше їм долати відстань між планетою Червес та іншими зірками? Містерові вонці варто було це знати, щоб марно не витрачати ракетне пальне, але він і далі розганяв ліфт. Велетенський книт летів. Поряд, не докладаючи особливих зусиль, і зирив у ліфт своїм лиховісним червоним оком. Він нібито казав через вас я маю тепер сенець на гузні, тож ви мені ще за це поплатитесь. Отак От вони кружляли довкола землі уже приблизно 45 хвилин. Коли це Чарлі, який увесь цей час пурхав собі під стелею разом із дідунім Джо, зненацька вигукнув: Там щось попереду, ви бачите, дідуню, просто перед нами. Я бачу, Чарлі, бачу, присвяті небеса, та це ж космічний готель. Не може бути, дідуню. Ми ж його давно залишили позаду. Ага, озвався містер Вонка. Ми набрали таку шалену швидкість, що встигли облетіти довкола землі, і знов до нього наблизились дебовижне досягнення. А от і транспортна капсула. Бачите, дідуню? Ззаду за космічним готелем. Якщо я не помиляюся, Чарлі, там є ще щось. Я знаю, що це таке, завещала бабуся Джозефіна. Це червиві книги. Негайно розвертаймося. Задній хід заволала бабуня Джорджина. Мерщій назад. Шановна пані, проказав містер Вонка, ми ж не в машині на шосе, на орбіті неможливо зупинитися чи ввімкнути задню передачу. Мені начхати, репетувала бабуся Джозефіна, тисніть на гальма! зупиніться, крутіть педалі взад, нас упіймають книди! Та припиніть ви, нарешті, молоти, дурниці заради всіх святих, суворо мовив містер Вонка. Ви ж чудово знаєте, що мій лід абсолютно книгу непробивний вам нема чого боятися. Вони підлетіли ще ближче і бачили тепер, як із хвостового відсіку космічного готелю вилітають цілими похмурими роями книди, і наші оси оточують транспортну капсулу. Вони її атакують, зойкнув Чарлі. Нападають на транспортну капсулу. Це було жахливе видовище. Здоровезні, зелені яйцеподібні книди формували ескадрильї по 20 книгів у кожній. Потім вони вишиковувалися рядами на відстані метр один від одного, після чого ці ескадрильї ряд за рядом кидалися на транспортну капсулу. З шаленою швидкістю вони таранили її своїми гостроконечними задами. Торох! вдарила перша ескадрилья, відбилася рикошетом від капсули і відлетіла геть. Баба! Друга ескадриля врізалася в обшивку транспортної капсули. Забирайте на звідси, психопат, ви нещасний, вирискнула бабуся Джозефіна. Чого ви чекаєте? Ми станемо наступними їхніми жертвами, репетувала бабуня Джорджина. Бога ради, чоловічі, повертайте назад. Я дуже сумніваюся, що ця транспортна капсула книдо непробивна». Проказав містер вонка. Тоді ми мусимо їм допомогти. вигукнув Чарль. Треба щось зробити там усередині півтори сотні людей. А внизу на землі, в кабінеті Білого дому, президент і його радники нажахано слухали по радіозв'язку голоси астронавтів. Вони сунуть на нас цілими зграями. кричав Шакворд. Вони намагаються розтрощити наш корабель. Але хто вони? Заволав президент, ви ж навіть не сказали нам, хто вас атакує. Якісь величезні, зелено-коричневі бриткі почвари з червоними очищами втрутився в розмову шанс. Схожі на гігантські яйця і атакують нас задами. Задами? здивувався президент. А чому? Задами. Бо їхні зади гостріші за передки. крикнув Шакворд. Обережно черговий напад! Чавк. Нам довго не протриматись, пане президенте, офіціантки верещать у покоївок істерика. Кур'єрів нудить, а швейцари бормочуть молитви. Що нам робити, пане президенте? Сер, що нам обіса робити? Запускайте ракети, ідіоти, і звертайте голоблі, гаркнув президент. Негайно повертайтеся на землю. Це неможливо. крикнув Шавлер. Вони знищили наші ракети, розбили їх ущент на друзки. Нам гаплик, пане президенте, вигукнув Шанкс. Все пропало, бо навіть якщо вони не зможуть зруйнувати корабель, ми назавжди залишимося тут, на орбіті. Ми не зможемо повернутися на землю без ракет. Президент аж упрів, підстікав йому потилицею за комір сорочки. «Будь якої миті, пане президенте, волав Шанкс. Ми можемо втратити з вами зв'язок. Нас атакує зліва чергова зграя, і вони націлились на нашу радіонтену. Вони вже близько. Не знаю, чи ми змож. Голос смовк на півслові. Радіозв'язок урвався. Шанксе! – крикнув президент. Де ви пропали Шанксе? Шакворте. Шанксе. Шавлере. Шавлеворте. Шавсе? Шавлере? Шанкворте, Шалсе, Шаклере, Чому ви мені не відповідаєте? А у великому скляному ліфті, де не було радіо, і ніхто з них не чув цих переговорів, Чарлі сказав: Єдине їх спасіння негайно повертатися на землю. Так, погодився містер Вонка, але для того. Щоб знову увійти в земну атмосферу, їм треба зіштовхнути себе з орбіти, змінити курс і опуститися нижче. А для цього їм потрібні ракети. А ми ж добре бачимо, що сопла їхніх ракет розбиті й розплющені, там усе понівечено. А хіба ми не можемо взяти їх на буксир? запитав Чарлі. Містер Вонка аж підстрибнув. Попри те, що він перебував у невагомості, йому якимось чином вдалося підстрибнути. Від збудження він шугнув угору і вдарився головою об стелю. Тоді тричі перекрутився в повітрі і вигукнув Чарлі, ти молодець! Саме так ми їх відбуксируємо заробіти всі мерщі до кнопок. А чим ми їх відбуксируємо? засумнівався дідун Джо. Нашими кроватками? Не переймайтеся такими дрібничками, крикнув містер вонка. У моєму великому, скаляному ліфті, все передбачено. Всім приготуватися. Ми йдемо на пролом, любі друзі, На пролом!» Зупиніть його, заверщала бабуся Джозефіна. Спокійно, Джозі, сказав дідунь Джо. Ті люди потребують рятунку, і ніхто крім нас не може прийти їм на поміч. Якщо тобі страшно, заплющ міцно очі і заткай пальцями вуха.